Вітаю вас, друзі! Схоже на те, що вчора на перемовинах у Стамбулі американська делегація не просто перевірила Москву на так звану щирість, а й виставила ультиматум. Так як сьогодні стало відомо про несподіваний поворот з Кремля. Проте давайте про все по порядку та розпочнемо з того, що на вчорашніх перемовинах у Туреччині делегації США та Р Ф, які, до речі, тривали понад шість годин, ні про що не домовилися. І вчора російська делегація взагалі пішла з цих перемовин без жодних коментарів. І одразу після цього, через декілька годин, президент США продовжив на рік санкції проти Росії через вторгнення в Україну. Необхідно підкреслити, що продовження санкцій проти Р Ф є реальною дією, яка має значно більше значення, ніж, наприклад, різка зміна риторики адміністрації Білого дому, коли вона перестала називати Росію країною-агресором, а просто буцімто учасником конфлікту, і навіть резолюція Сполучених Штатів Америки в ООН має значно менше значення, тому що президент США своїм указом він офіційно визнав Росію країною-агресором, проти якої продовжені санкції. Крім того, така дія Трампа вказує на те, що Кремль Путіна точно на цих перемовинах попередили, тому що це вже другі перемовини і другі без усілякого результату, а Трамп хоче швидкого рішення, Трамп хоче, щоб мирна угода була укладена дуже швидко. Крім того, з високою часткою ймовірності можна стверджувати те, що на стамбульських перемовинах Путіну таки був озвучений ультиматум. І на це, хоч і не прямо, вказують такі новини. Вчора пізно ввечері російські ЗМІ повідомили, що буцімто Росія починає перемовини зі США з сильної позиції. У вчорашньому випуску я вже висловлював своє здивування щодо таких гучних заяв з Москви, адже з якої це такої так званої сильної позиції. Але якщо подивитися на цю ситуацію під дещо іншим кутом, то цілком можливо, що таким чином Кремль намагається якось огризатися тому ультиматуму, який був озвучений Путіну на стамбульських перемовинах. Тому що перед цими перемовинами регулярно лунали заяви зі США, з Білого дому, що Путін буде змушений піти на поступки, щоб угода про мир відбулася. І це були не просто заяви. Це, звісно, в певній мірі був і тиск на самого Путіна. Тому немає жодних сумнівів, що на стамбульських перемовинах у Туреччині російські делегації пояснили, що буде, якщо Путін й надалі буде тільки розповідати, що він буцімто хоче миру, і для цього нічого не буде робити, що буде, якщо Москва не піде на поступки. В свою чергу, після отримання ультиматуму, за результатами американо-російських перемовин, Москва вирішила заявити, що все-все, ми починаємо перемовини з позиції сили.
І ви не повірите, сьогодні вони вирішили це продемонструвати. Вранці наші українські ЗМІ повідомили, що ворог зайшов на Сумщину і що російські війська просунулись приблизно на один кілометр у районі села Новеньке. Дещо пізніше, уже в районі обіду, з'явилася інформація, що Сили оборони України зупинили прорив росіян на Сумщині, але ворог продовжує штурми. Одразу наголошу, що панікувати не варто, адже окупанти атакують відносно невеликими силами, хоча продовжують штурмові дії. А щодо тих вкидів від Гіркіна Стрілкова про те, що начебто на Росії вже підготували аж двісті тисяч резервів, то я в цьому дуже сильно сумніваюся. Хоча б тому, що Стрілков є еф ес бешником і через нього можуть зливати різну дезінформацію. Також, як ви знаєте, я ніколи не придумую різні інсайди, не вигадую байок, не нагнітаю. Я такого ніколи не роблю. І в жодних перевірених авторитетних джерелах нічого про це немає. І на мою суб'єктивну думку, якби у окупантів були такі великі резерви, то вони б задіяли їх раніше. І задіяли їх для того, наприклад, щоб звільнити Курщину або щоб намагатися прорвати фронт на донецьких напрямках, їм потрібно було показати Трампу, що у них є сила. Крім того, якби у Путіна дійсно були такі реально великі резерви, то навряд чи він би просив у Північної Кореї солдатів. Також, хоч і не прямо на це вказує, те, що російські пропагандисти сьогодні не співають якихось таких так званих переможних реляцій, деякі ЗМІ повідомили, що буцімто армія Р Ф прорвалася з Курської області до села Новенького Сумської області, і більше взагалі нічого. Я проаналізував десятки сайтів, про це мало-мало де пишуть. І це вказує на те, що якихось сподівань на так званий успіх у Кремля немає. Але вони таким чином намагаються продемонструвати силу. Нагадаю, що позавчора, а саме двадцять шостого лютого, Лавров, озвучуючи черговий ультиматум, зокрема погрожував тим, що нібито Росія не зупиниться на лінії бойового зіткнення. І зараз, судячи зі всього, Кремль буде намагатися проводити такі показові демонстративні атаки. Проте, щодо так званої сильної позиції Москви, то Путін вирішив нагадати США, що за його плечима стоїть Китай. І сьогодні російські ЗМІ публікують багато новин. Зокрема, російські ЗМІ повідомляють, що сьогодні в Пекіні почалися перемовини Шойгу і Сі Цзіньпіна. Під час цієї зустрічі Шойгу підкреслив, що він прибув в Китай на зустріч з лідером Китаю за дорученням Путіна за підсумками його телефонної розмови з Сі Цзіньпіном. Також Шойгу заявив, що відносини Росії і Китаю не направлені проти будь-яких країн, і що зараз відносини російсько-китайські є безпрецедентними.
В свою чергу, лідер Китаю також зробив деякі заяви, але цікавішим є повідомлення від китайського ем зе есу вустами Ван І, який сказав так, що Росія та Китай повинні разом відстоювати підсумки Другої світової. Це, наскільки я зрозумів, натяк Китаю на те, що буцімто Москва має право на Україну та країни Східної Європи, чи як? Чекаємо додаткових уточнень і заяв. Але я хочу додати, що минулого разу в Китай їздив Медведєв, а не Шойгу. І таке питання, а чому Путін цього разу не відправив Медведєва? Але виявляється, що Медведєва також відправили, але відправили його сьогодні в Північну Корею, звідки він заявив, навіть не заявив, а висловив свою вдячність ка ен де ер за підтримку Росії. В свою чергу Кім Чен Ин нагадав про те, що у нього є стратегічна зброя, і закликав привести до повної бойової готовності стратегічні сили. Цікаво, що пропагандисти пишуть про те, що Китай може не вистояти перед натиском США, і пишуть, що не все так просто, що, незважаючи на те, що Китай стверджує, що у нього є відповіді на американські санкції, пропагандисти підкреслюють, що Китай ще далекий від того часу, коли може відкрито протистояти США, і що він може і здатися, щоб потім не стояти на колінах. Тому не дивно, що Москва намагається маневрувати. Там є розуміння того, що Китай може домовитися зі Сполученими Штатами Америки. А що тоді робити Росії? І саме через це, з одного боку, Москва їздить на уклін в Китайську Народну Республіку, а з іншого боку, всіляко так активно, бурхливо імітує перемовини зі Сполученими Штатами Америки. Сьогодні, до речі, така топова новина, новина блискавка таким червоним, це заява від російського ем зе есу, де повідомили, що вони продовжують діалог зі Сполученими Штатами Америки. Більше того, сьогодні змінилася риторика Кремля. Пєсков щодо вчорашньої заяви про те, що буцімто Росія буде вести перемовини зі США з позиції сили, сильної позиції, сказав, що ні, лише з позиції взаємоповаги і взаємної вигоди. Крім того, лунають заяви з Москви, наприклад, від сенатора Клімова, який закликав не боятися тиші після перемовин ер еф і США. Ну і основне сьогоднішніх заяв Кремля – це те, що Москва очікує результатів перемовин Зеленського з Трампом. І дійсно, від результатів перемовин між президентами України та США дуже багато чого залежить, але про це ми поговоримо у наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.